Всім привіт! Я ще випила капсулу, тепер ще роблю перекус, як завжди, перед роботою, тому що ще кілька хвилин. У мене сьогодні Regener, наш класний з куркумою напиток. Дуже зручно в таких стікерах. Я його беру із собою на роботу. Він мені дає енергію, омолодження, кістки, хрящі, все, і противірусний він захищає від вірусів. Я собі беру, чередую трошки і зелень наш актив. Тут є екстракти паростків пшениці, люцерни, які наповнюють всіма мінералами і хлорофілом. Або Regenerate. Я собі раз в день роблю такий напиток, раз такий, я їх чередую. Дуже добре себе почуваю. Шкіра стала така однотонна, гарна. Організм підтягнувся, дуже добре налагодився шлунково-кишковий тракт. Хто б хотів, звертайтесь. Гарного всім дня!